Ми вважаємося спецпідрозділом, підрозділом активних дій. Ми, на відміну від лінійної піхоти, маємо проводити штурмові активні дії. Засідки, нальоти, рейди, квіккіл, розвідка. Моя задача тут – це зробити не кіборгів, роботів, а бійців, котрі здатні виконувати всі задачі.
Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Кравчук. Сьогодні ГРУНТ в трохи нетиповому місці, а все тому, що тактична група «Реванш» Головного управління розвідки запросила нас на свою навчальну базу, подивитися, як все влаштовано, як працюють, навчаються їхні рекрути, подивитися на іноземців, які приїжджають, власне, в Україну. Найцікавіше мені, звичайно, це їхня мотивація, оскільки тут багато хлопців з Бразилії, з Колумбії, для яких війна в Україні – це взагалі щось таке далеке, незрозуміле, можливо, важке. А давайте дізнаємося з вами разом, чому всі ці хлопці, власне, приїжджають в Україну, чого їх тут навчають, яка в них взагалі база підготовки, скільки вони навчаються, на яких умовах вони приїжджають воювати в Україну. І гайда дивитися, власне, на базу тренувальну.
Caminando me canta el cenzontle, voy sanando un poco mi dolor. Se oscurece la sombra del monte, voy tranquilo sin una razón. Caminando acompaño al cenzontle, vuela encima de mi canción.
ГУРМО. Ми вважаємося спецпідрозділом, підрозділом активних дій. Ми, на відміну від лінійної піхоти, маємо проводити штурмові активні дії. Засідки, нальоти, рейди, квіккіл, розвідка. Для цього треба підготовка.
Після того, як до нас потрапляє новобранець, ми перевіряємо його навички, його знання, які він здобув на БЗВП, обов'язково підтягуємо на тренуваннях, навчаємо додатково медицині. Трошки у нас більш поглиблені, стараємось дати знання всім бійцям, тому що медицина – це одне з найважливіших навичок і знань на полі бою. Підтягуємо стрілецькі навички, орієнтування, користування різними засобами типу кропиви.
Моя задача тут – це зробити не кіборгів, роботів, а бійців, котрі здатні виконувати всі задачі. Ми набираємо тільки добровольців.
Ким би ви хотіли?
Пулеметчик. Ой, кулеметник.
А чого саме кулеметником?
Чи що є мощний.
Ви хочете так цілу ленту відстрілювати за раз?
Да?
Цих матюкатись можна?
Можна.
Мразі цих гатить, коротше, вбивати.
Приїжджають представники різних країн. Перше, що я в них питаю, це звідки вони, а друге, чому саме сюди. Відповіді є різні. Є ті, хто з початку повномасштабного вторгнення. Я спілкувався з людьми, котрі воювали ще з 2014 року. Це були представники Австралії. Їх всіх мотивувало. Перше, це відбити російську потвору з нашої землі. По-друге, під час знаходження в Україні вони в неї закохуються.
Mi motivación es que este es mi trabajo, esta es mi vida. Llevo 8 años como militar privado, 5 años en la Legión Francesa, 2 años en Sudán, un año en Sudán, un año en Birmania. Y me vine aquí porque necesitamos ganar la guerra, necesitamos defender Europa. Mi primer trabajo aquí fue en GURT, en el primer escuadrón, en el equipo de francotiradores. Y a principios de este año hablé con uno de los comandantes de Advance, de Revanche, y me ofreció el trabajo de team leader de francotiradores. Y aquí estoy como sargento y team leader del equipo de francotiradores del equipo de Revanche. Estoy 100% seguro. Esto es solo el primer paso para venir a por Europa. Estoy 100% seguro que si Ucrania cae, no va a ser el primer país atacado.
Значна кількість хлопців, іноземців, які приїжджають на війну воювати проти росіян, це хлопці вихідці з країн, у яких сумна історична пам'ять стосовно комунізму, і вони наближають нашу перемогу, намагаються зупинити, так би мовити, повторення історичних сценаріїв, які загрожують поширенням знову комунізму на їхні терени.
Різниця між іноземцями і українцями, вона, в принципі, не є великою. Да. Є там певні культурні відмінності, мовний бар'єр, але і для нас, і для них ворог один.
Para mí, tengo caminado en Kiev, es muy bello, un país muy grande, muy bonito, pero las informaciones que llegan en mi país, que está total destruido, pero no es verdad, es solamente 20% de pocos estados. Acho tener, veo que o povo es muy, muy bom, muy receptivo, muy, muy Muy tranquilo. Entonces, esto nos motiva a luchar más.
Загалом в Бразилії російська пропаганда системно працює і має помітний вплив. Кремлівські наративи поширюють як спеціалізовані ресурси по типу «Спутник Бразил», так і локальні онлайн-медіа, які часто цитують матеріали ТАСС чи РІА Новості. Частина бразильських телеканалів і новинних сайтів подає російські меседжі під виглядом типу балансу думок. На цьому відео, наприклад, бразильське шоу показує смертоносні російські машини, що готові до атаки, і арсенал зброї для нейтралізації та знищення ворогів.
Quando eu vim à Ucrânia, eu pensava que estava tudo destruído, porque a televisão mostrava que o país estava defasado. Pero acá a vida continua normal. No normal porque tem uma guerra, pero ¿sí me entiendes?
ГУР має своє КМВ, тобто курс молодого бійця, те, що знають всі, те, що зараз починають проводити, в принципі, багато підрозділів. І, звичайно, вони обов'язково, обов'язково, як і, власне, всі мобілізовані, рекрутовані в силах оборони, проходять базову військову загальну підготовку. Зараз вона у нас трошечки збільшена, це 51 день, плюс КМВ місяць. Тобто, якщо ми будемо сумувати разом цей термін навчання, вони проходять КМВ місяць і БЗВП 51 день – це майже 2,5 місяці навчання, якщо я не помиляюсь, приблизно ось це в термінах по навчанню і підготовці.
Формату, тому що тут вже ще більш поглиблене навчання, там також інструктора іншого рівня. В подальшому, після закінчення, вони вже проходять, інтегруються в бойові підрозділи, де вони також навчаються. Тобто, та й, в принципі, між після бойових ми також вносимо якісь корективи на After Action Review, розуміємо чудово такі, де ми там, що, ну, не дай Боже, там не дорахували, не передбачили і так далі. Ми це все намагаємося завжди фіксити і вносити корективи також в навчальний процес.
Скажіть про фізичну форму. Яка має бути фізична форма, коли приходять рекрути до вас? Чи вона така важлива, чи ні?
Важливо, але це не основний чинник взагалі. З власного досвіду не завжди зовнішній вигляд відповідає внутрішньому стану. Тобто ми маємо дуже багато прикладів всередині підрозділу, де хлопці, які на вулиці, там, умовно кажучи, ти б його зустрів би і ніколи не подумав би, що ця людина здатна зробити. Тобто основне — це бажання і це мотивація. Це є база. Тобто, да, ми готуємо, звичайно, підрозділ.
En derecho, era tatuador. Y desde el comienzo de la guerra, miraba todo en vídeo y cada vez más motivando más para poder venir acá. Tiene que ser duros para que en el campo tenemos hacer saber lo que hacer, ¿no? Entonces no es duro, es necesario para que podamos luchar bien.
Від цього залежить їхнє життя, життя людей, які їх оточують, вони самі самостійно готуються.
Да, на курсі КМБ ми, звичайно, вводимо, так мовити, культуру заняття спортом, да, тобто кожен день у нас, типу, це мінімум два тренування по фізо. Ну, публіка втягується, відповідно, для них це стає нормою. Тож навіть під час виконання бойових задач вони тримаються в формі, після повернення на відпочинку тримаються в формі. У нас є доступ до спортивного харчування там і так далі.
Bueno, en principio, todos dijeron para que no va. En Brasil tengo una vida muy buena, y tengo niños, nietos. Entonces, después que vieron que había convicción en lo que estaba haciendo, todos me apoyan hoy. Todos están torciendo para que se ceje luego la guerra, para que vuelva para casa tranquilo.
Todavía minha família não sabe que eu estou acá. Pensa que eu estou em exército francês, na Legião Estrangeira Francesa.
Дивимось зараз, як наші молоді рекрута займаються. Займаються вони вогневими вправами. Вправа в них це зараз перша ціль. Це більше не про те, щоб попасти по мішені, а про контроль ствола, контроль запобіжника, щоб вони вже звикали до пострілів. Чим більше настрілу людини перед боєм, тим ефективніше та чіткіше він буде стріляти на полі бою. Я хочу довести до всіх інструкторів, да, таке правило, що краще вистріляти 1000 патронів на полігоні та один на полі бою, але цей один буде настільки ефективний.
Diferencias hay muchas porque no se puede igualar. Aquí estamos en guerra. En Francia vamos a misiones en África, pero no tiene nada que ver. Tiene muy buen entrenamiento la Legión Francesa. Yo soy paracaidista y francotirador. También tengo el curso de montañero, combate cuerpo a cuerpo.
Те, в якому підрозділі я знаходжусь, суміжним підрозділом, з котрим ми працюємо. На позиціях, коли вони чують, що заходять спецназ, це вселяє для них надію. Для них ми ніби такий важіль, котрий буде рухати лінію від них, просувати ворога, відбивати нашу землю. Коли вони слышать ГУР, вони дуже тихо спілкуються між собою, що прийшли гуровці. І люди, котрі сидять по 60 днів діб на позиціях, вони врешті можуть спокійно відпочити, знаючи, що ми їх не тільки прикриємо, а віддалимо від лінії бойового зіткнення.
Yo decidí cambiar de país porque en Brasil tenía problemas con la policía. Yo trabajaba con hacker. Fui para la Legión Extranjera Francesa para cambiar mi nombre, para una nueva vida. Y na Legión Extranjera Francesa conocí un ucraniano al inicio de la formación. Y yo prometí para el ucraniano que vería lutar por su país. Y eso que me motiva.
Hablas con él, tienes contacto con él.
No, moro en combate.
Pienso que es un pueblo que está sufriendo una agresión injusta, ¿no? Y que tiene que se defender.
Я сподіваюся, що вам було цікаво, мені було точно цікаво. А я попрошу вас, якщо ви хочете бачити більше таких репортажів по взагалі роботи на Ютубі ґрунта, якщо ви підтримуєте нашу роботу в соціальних мережах, читаєте нас на сайті, в Інстаграмі, дивитеся зараз мене на Ютубі або дивитесь когось з моїх колег на Ютубі, прошу підтримати. Ви можете підтримати нашу інституційну діяльність, ви можете долучитися до нас, оскільки ви насправді єдине і головне, що в нас є. Ви це наш рушій, це наша причина загалом працювати. А ви знаєте, в демократичній власній країні ми маємо підтримувати незалежні медіа для того, щоб саме вони показували вам правдиву інформацію. Тому дякую, що були з нами. Задонатити ви можете тут за QR-кодом або внизу в описі.